Привітулі! З вами сьогодні буду тестити такий новий для себе бренд італійський Кейзі. Це двохфазний спрей зволожуючий. От так він виглядає, бачите, двохфазка. Це я вже збовтала. Так, що нам тут пишуть в анотації? Що це двохфазний спрей для сухого волосся, незмивний, наноситься на чисте вологе волосся, веганський склад, зволожує пористе волосся. У мене якраз пористе, тому що блонд, і сухе, тому що блонд, хоча я руда. Ну, це рудий блонд. Живить. Також є в вмісті олія авокадо, корисні жири, відновлює стан коротше, волосяних волокон. В общем, будемо наносити. Ну що, збовтаю ще раз і наношу на довжину. Приємно пахне, досить такий по відчуттю легкий, розчешу. По ідеї повинен розглажувати трохи пористі. Зараз подивимося. Спеціально буду сушити рукою, щоб відчути, чи дійсно він розглажує, чи все ж таки більше браш розглажує. Так, ну ось я посушила. Дивіться, навіть є об'єм. Я ще не витягувала брашем. Можу сказати по відчуттю, що волосся дійсно стало гладкішим. Воно таке розсипчате, не відчувається, що є засіб, особливо з тим рахунком, що в мене тонке волосся, я відчуваю на ньому все, навіть дуже легке. Тому реально дуже прикольний спрей зволожуючий, кому він підійде для всіх, у кого там фарбоване або не фарбоване, пористе або блондинисте волосся від природи чи ні, завите, кучеряшкам теж підійде. Дуже дійсно класно зволожує, наповнює і дійсно такі гладенькі, це ще я не витягувала брашем. Я просто в захваті. Дуже приємний аромат. Ще що можу сказати, що після нього можна нанести ще якийсь засіб, наприклад, якщо ви кучерява, для кучерів, тобто він не обтяжує волосся.
Вони не електризуються, дивіться, і навіть об'ємна. Тому що, дивіться, в мене тонке волосся, в мене вже відріс корінь, і з-за того об'єму не вистачає, бо натуральне волосся в мене м'якіше, ніж блондинисте. Але дивіться, це ще я не підтягувала на браш. Дуже гарний результат. Нагадую, що це була двохфаска від Кейзі, суперзволожуючий кондиціонер спрей. Тому, хто в пошуках нового якогось цікавого заходу, нового засобу для волосся суперзволоження, це Кейзі. Можна писати в Дірект, можна, якщо комусь треба на свята замовити собі чи подружці. Всім гарного настрою!